6 коліс. І вони всі абсолютно різні по парам. Ці такі зимові, ці такі зимові, ці такі літні. А це в нас Passat B5, з яким йдуть ці всі колеса, і у нас також на зимовій гумі з таким гарним протектором. І вони також по парам. Спереду зовсім друга. Але ось такі колеса лежать там. 1.6 бензин, коштуватиме він 3800 на лінзах з кліматом. Всі 4 підйомника. Дуже гарно він виглядає, це такі кошти. Повний електропакет, музика грає, музичка, хоп, магнітолка є, кліма однозонна, механіка, п'ятиступочка, ручничок, пахучка, подарунок, підлокітник, все на місці. Пробіг у нас тут 258 тисяч, туманочка перед-зад, електрорегулювачка зеркал та підігрів. Також тут на кнопочку відкривається багажничок. Давайте перейдемо в цей здоровий багажник, так як це універсал, шторочка присутня. Все, хоп, все працює на своїх містах. Тут у нас, судя по цьому значку, аптечка повинна бути, але ні, тут її немає. Тут у нас що? Тут у нас трикутничок, домкратик, все, набор ключів. І це показано тут, що аварійний трикутничок там, під полом у нас, хопа. Есть фаркопчик, можна встановити. Також повнорозмірна запаска з диском. Оце тема, да? Passat. Це Passat. Навіть в такі роки він має дуже гарну шумоізоляцію, дуже гарну комплектацію і дуже класні м'якенькі сідушечки. Позаду у нас текстиль також в гарному стані. Все тут чітко, все гарно. Підлокітник, бабах, здоровий, з нішою, з подстаканниками вообще. Ну, є, конечно ж, нюансики, є по кузову, це ж Passat, що ви хочете. B6 гниє, що скажений, а B5 не повинен гнити, чи що. Конечно, є такі нюансики, але це Passat. Passat є Passat, який би він не був. Так що ось такий класний Passat у нас з'являється в продажу з 6 разними колесами. Приїжджайте, оглядайте. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всіх будемо чекати.